Оце такий мурік, такий у нас. Вчора не збирали, свої вже внукам буде поїсти. Ще великий у нас кабан є, покажу. Землю зорали, до зими готові. Редиска. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Ярік Мазур. І сьогодні розкажу трошки своїх відео будні в селі. Як ми поживаємо ВПО на Львівщині. Отак сипемо пшеничку зрання, куриця вже своїми їх за 2 роки вигодували. Все вже їсти хочете, з самого рання починається. Внуки в школу відвели. Ну і отакий результат маємо. Маємо індюшки, це наш інкубатор. Взяли на розвод, але без індюка. Але вони нам вивели курчат. Птиці трохи є. І на долину. На долині пасуться. І даємо нашим купили. Опа. Зараз прийде.
Іди, дупа, їсти. <laughs> Заблудилась.
А так вони постійно. Чиститься що другий день. Що другий день ми чистимо. Взяли три свинки. У нас поросята, це вже у нас 3 неділі у нас з поросята по 2600, але вже від 3 і вище. Ну а за те, що свинки, воно трошки дешевше. Тут ми маємо картоплю, це не вся, це просто варимо поросятам. Також ми і даємо їм, коли зваримо картоплю, даємо трошки дерті, висівки, щоб їм підпосмакувати. І так три відра. Три відра, бачите, за день вони з'їдають. І тут хочу показати вам, що навіть у нас свої яйця кури несуть. Опа. Вчора не збирали. 4 яйця за день. Буває 2-4, але воно на холод трошки менше, але такі здорові, великі. Свої вже внукам буде поїсти.
Це у нас дерть, такі купили, так як зерна було. Це наші висівки. Змололи зерно. Це буде в мене кусок відео, як ми змололи. Ну а сьогодні ще будемо пекти хліб. Покажу, як з тої муки вийде хліб. А це наше тут. Це чим ми займаємося за день. Оце варимо. Ще великий у нас кабан є, покажу. Це до зими буде різатися для себе. Вже третій рік ми собі тут купляємо. Ну і, звичайно, для сім'ї в нас вистачає. Отаке все сюди йде і кабак, і бульба, і шкарлупи з картоплі. А тут ми маємо теж другому така каша з тим. А це вже старому. А так як мали своє зерно, пшеницю сіяли, маємо і постелити, що під поросят багато привезли. Ну і буде той самий перегній. Зараз постелю старому кабану. І даємо їсти. Оце такий мурік, такий у нас до 200 кг, а взагалі я не важив, такий суперовий, бачите. І маємо курицю тут таке. Кину, зараз буде їсти. Ще кидаю кабак, гарбуз. Їсти, їсти. Він привик до мене. Ну і, звичайно, я сам колю. Ну і все роблю з м'яса, з дружиною, з дітьми, з внуками. Треба, тому що м'ясо зараз дороге. І стараємося так, щоб менше втрати були. А по привичці вже привикли працювати. Ну і викормили отакого кабанчика. Бачите, чухається. І ще у нас є в тепличці редиска. Вже вчора возили на ринок, небагато, 10 пучків. Така була, бачите, вже є.
Вже є, тут трошки вибрали. Але ще буде, ще тільки починається. Ну і тут теж скоро буде виборка. Поки тепло ще є, непогано йде. Так само ми нарвали цибульки. Це своя цибулька, яку садили Штутгартом, а потім посадили тут. І зелень теж зробили 10 пучків цього, 10 пучків цього. Ну, а це возили, бо сусідка возила сало трошки, трохи м'ясо. Ну і взяла дружину, вона продала. По 25 гривень. Редиска пішла, ну і 20 наша цибуля, пучок великий. Це поки такі результати. Але будуть більші, покажу, на більший об'єм будемо вести. Щоб багато брали. Довго, але все рівно забрали. Це не багато, 10, але забрали. Землю зорали, до зими готові. Там посадили малину внизу на долині. Зараз покажу ще, що з муки вийшло, яку змололи. Буде на зиму, хоч вийшло 3,5 мішка. Перший там сорт і вищий. І будемо пекти хліб. Так як хліб, самі знаєте, трохи дорогий, а як є зерно, чому би не змолоти. Що вийде? Получиться. Всяко бувало на Херсонщині. І плив, і все. Але виходили ситуації, тому що це залежить від самого зерна. Виходили ситуації, ми його поїдали, мішавши з другим мішком, купленим нехай. І дуже добре муки, і дуже добре виходило. Але це свій. Пшениця є, думаю, щоб не змолоти. Ми 300 кг для проби подивимося, яка мука наша. Ну і, звичайно, зараз покажу вам ваш той млин. Це хазяйка буде небагато. Печем по 3 хлібині через день і нам вистачає. І по муці можна впізнати, як воно, як буде хліб. Отакі форми маємо 3 штучки. Зараз маститься форма. І ми бачимо, наше тісто підходить.
Головне, щоб хліб був.
Так.
Головне, щоб був. Саме головне, щоб був хліб. Хліб.
О, хліб вже. Давай подивимося, що воно. Отакий хліб зараз витягне по ще тепленький.